Доброго дня! Вас вітає компанія «ВІДІ Автомобілі з пробігом». До вашої уваги презентуємо новий автомобіль, який з'явився у нас на продажу. Це Mazda 6 2015 року випуску з бензиновим двигуном 2.5 на коробці автомат. Пробіг у автомобіля 64 тисячі кілометрів. На автомобілі встановлено зимню гуму. В комплектації маємо безключовий доступ, повні склопідйомники, електропривід передніх сидінь, шкіряний салон в доброму стані. Також є круїз-контроль, система контролю сліпих зон, клімат-контроль двохзонний, навігаційна система, камера заднього огляду, запуск двигуна з кнопки. Якщо ви шукаєте подібний автомобіль, просимо вас на огляд до нас в автосалон. Цього автомобіля або багато інших.